Так, білорус Герман Савицький, він у червоному, розправляється з борцем з Івано-Франківська. Це поєдинок у найпрестижнішій ваговій категорії – до 120 кілограм.
Помимо того, что физические большие нагрузки испытываешь на тренировках за неделю, за год, также и психологически надо себя настроить на правильную борьбу, на правильные действия, потому что страх, он одолевает любые эмоции. У меня было всегда много энергии, и хотелось куда-то ее деть, а так я люблю контактный вид спорта. Борьба подошла как-никак лучше.
А це так у ваговій категорії до 55 кілограмів чемпіон України, борець із селища Клесів Олексій Василець, він у синьому, здобуває перемогу над спортсменом із Закарпаття. Такі змагання, каже хлопець, це добрий досвід перед міжнародними турнірами.
Перша встреча, вона як завжди тяжка, тому що в першій встречі треба продихатися, щоб почувствувати суперника.
На п'ятий міжнародний турнір з греко-римської боротьби на призи президента обласної федерації не змогли приїхати німці та росіяни. Втім, кажуть організатори, на запрошення таки відгукнулось понад 20 команд із України, Білорусі, Польщі, Литви та Молдови.
Ми піднімаємо рівень боротьби серед дітей, серед молоді. А по-друге, це дружні відносини такі, що дійсно діти колись не могли виїхати за кордон, а зараз ми їздимо за кордон і виступаємо так само, як приїжджають до нас. Це багато бувших тих радянських республік, що раніше були, а тим більше зараз Польща, Німеччина, всі підтягуються до нас, тому що є боротьба, є рівень боротьби, на який їм треба їхати дивитися.
У підсумку за 2 дні змагань українці вибороли найбільше – 11 золотих медалей. Одна з них в активі костопільчанина Юрія Буньо. 4 золота здобули поляки і 2 литовці. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».